Олег Саакян. Олеже, вітаю.
Вітаю, Бориславе, радий бачити, чути.
Так само. Олеж, скажи мені, будь ласка, почнемо зразу бика за роги. Рамштайн. А як би ти оцінив Рамштайн, а, знявши рожеві окуляри і подивившись реально? Ну, тому що експерти пишуть, що це, мабуть, найслабший Рамштайн, який був за весь час. А незважаючи на гучні заяви, ми не бачимо таких об'ємів і такої допомоги, як було раніше, але знову, знову, а, скажімо так, спілкування з президентом, і це вже відомо від деяких джерел, а про це пишуть і на Заході, Зеленському нагадали, що він повинен зайнятися мобілізацією. Партнери сказали, що вони готові забезпечити всім необхідним наших військових, навчати їх, але вони хочуть навчати когось. І, до речі, про вік взагалі нічого ніхто не казав. Я переспросив двох е- представників, які там були, вони кажуть, ні-ні-ні, тут взагалі тут потрібно, щоб у вас були бригади, яких ми можемо забезпечити. Тим більше, що з'являється інформація від команди Трампа про те, що він переглядає ставлення до всієї цієї історії і, схоже, схиляється до того, що треба буде допомагати Україні. А, так от, що скажеш по, з приводу Рамштайна і його результатів? Як ти їх оцінюєш?
Перше, Рамштайн дійсно не став не те, що проривним, а він і не міг ним стати. Він достатньо проходящий. В якому сенсі? Він взагалі є транзитним. Це останній Рамштайн команди Байдена, і команда Байдена не готова зараз на рішучі кроки. Тому ці півмільярда – це скоріше пакет вширь всього, що необхідно Україні, але нічого проривного. Там ракети для протиповітряних систем оборони, там артилерія, там багато чого дуже-дуже корисного. Але при цьому там немає, наприклад, літаків в більшій кількості, там немає зброї додаткової, техніки тощо, яка би могла змінити хід подій. Там, зрештою, і цифра доволі прохідна. Чому так? Бо у Байдена не встигають, по-перше, освоїти гроші. По-друге, припускаю, вони мають певні домовленості з командою Трампа залишити частину грошей для команди Трампа. І цілком вирогідно, що це збереження обличчя для команди Байдена, яка не встигає освоїти гроші, але при цьому на тлі перегляду своїх підходів командою Трампа стосовно російсько-української війни, того, що вони вже собі дають від трьох місяців до шести місяців, як сказав Трамп, або, як сказав Келлог, перші сто днів президентства Трампа, але це вже не двадцять чотири години. Це вже не до інаугурації того моменту, коли Трамп стане президентом. Це вже півроку після того, як Трамп буде президентом. Швидше всього, взяли курс на маринування Путіна, і в європейських партнерів Трамп зараз в своїх дзвінках, згідно з Financial Times, по-моєму, їх джерелами, він переконаний в тому, що Штати продовжать підтримувати Україну, і, зокрема, мотивується тут тими речами, про які ми неодноразово з тобою говорили. Перше, Трампу не можна отримати образ слабака, вони на цьому помішані буквально, тому що він не може виглядати слабким не перед Путіним, ні будь не перед ким іншим, бо далі є Сі Цзіньпін, далі є інші питання, які йому геополітично вирішувати в його парадигмі Make America Great Again. І також йому не можна отримати власне Афганістан, тому що це буде не просто про слабкість, а це стало би для нього політичною катастрофою, і одразу він би зайшов би в свою каденцію з великим тавром, яке обвалило би частину його іміджу, і йому прийшлося би боротися самим собою зі своїм же образом всю подальшу каденцію. І це відбувалося б на старті його каденції, оскільки російсько-українська війна, вона актуалізована тут і зараз. Не можна там через три-чотири роки отримати наслідки цього, вони будуть доволі швидко. Тому, власне, нинішній Рамштайн з американського боку, він не є ані проривним, ані якимось знаковим. Скоріше, він проходив під мінорною нотою того, що Ллойд Остін приїхав з усіма попрощатися. Команда Байдена не готова на додаткову рішучість, команда Трампа ще не прийшла до влади. З європейського боку, він пройшов у вичікування. Вичікування того, а що і як буде далі. Бо зараз в Рамштайні перейде формальне головування і модерація до НАТО. Це робилося саме перед приходом Трампа для того, щоб убезпечити формат Рамштайн від можливостей саботування його командою Трампа, якщо вони на це візьмуть курс. І Європа не розуміє, в якої якості, в якому вигляді Сполучені Штати далі будуть за столом в Рамштайні. Вони будуть, їх не буде, на них сподіватися, не сподіватися, вони будуть модерувати через НАТО, чи вони не будуть, чи потрібно, щоб хтось інший це робив, наприклад, Британія, або, можливо, Франція, або, можливо, коаліція рішучих має взяти на себе першість в цьому. Бачимо, як Польща, наприклад, активно виступила з позиції гуртування всіх, що потрібно, щоб Європа взяла на себе лідерство в цьому, потрібно забезпечувати логістичні шляхи для допомоги, треба зараз бронетехнічну коаліцію для підтримки України. Все це ініціативи з боку Польщі. Польща хоче зайняти більше місця, ніж вони займали до цього в коаліції Рамштайн. Почнеться конкуренція між декількома гравцями за те, чий підхід і чиє лідерство фактично з'явиться за цим столом рівних, де Сполучені Штати були першим серед рівних, хто модерував цей процес. Тому другий момент – це оце от зависання того, що цей бульйон перед стадією кипіння, але ніхто не розуміє, куди все піде. І всі завмерли.
Третій момент – це ресурси. Питання зараз стоїть не стільки в забезпеченні двадцять п'ятого року. На двадцять п'ятий рік плюс-мінус шахматки розписані. Не проривні, а в'яло текучі, але тим не менш і фінансове, і воєнне забезпечення більш-менш зрозуміле. Загадка зараз і виклик – це двадцять шостий рік. По ньому взагалі на сьогодні немає ніякої ясності і визначеності. А можливості не реалізуватися, щоб загрози двадцять п'ятого року дати раду викликам двадцять п'ятого, прямо залежить від того, чи ми дивимось за горизонт двадцять шостий рік і чи є вже певні точки опори на те, що двадцять шостий рік взагалі існуватиме з точки зору підтримки України. І це створює зараз низьку стелю для використання потенціалу двадцять п'ятого року. Тому і на Рамштайні скоріше підіймалися організаційного характеру питання і питання підтримки вдовгу до двадцять сьомого року. І я думаю, що саме навколо цього, скажімо, будуть найбільш запеклі дискусії до наступного Рамштайну, і чому він вже окреслений на лютий місяць, тому що саме тоді вже буде Трамп, до того моменту пройдуть цілий ряд консультацій з переосмислення, яким має бути Рамштайн. І знову ж таки, польський представник не дарма сказав, що в такому вигляді Рамштайн, скоріш за все, востаннє. У нас частина медіа це сприйняло як те, що все, Рамштайн помер. Але ні, це не про це. Це про те, що Рамштайн розливу Байдена Остіна, Ллойда Остіна, він закінчився. Рамштайн потрібно переосмислити і перевинайти вже для нової реальності, або європоцентричної, або трампоцентричної, або взагалі в умовах, коли актуалізується ціла низка ще викликів, зокрема всередині так званого колективного Заходу. І тепер вже не просто ставиться під сумнів його існування, а взагалі чи не стане він ще й джерелом нових протистоянь, особливо на тлі різних американських заяв. Тому Рамштайн такий блеклий, Рамштайн особливо ніякий з точки зору якогось інформаційного чи безпекового вихлопу, бо це скоріше була нарада встривожених стосовно того, як жити далі.
При всьому цьому президент зробив декілька гучних заяв про чотири тисячі вбитих або поранених південних корейців, що буде більше П П О. Мене не покидало відчуття, що це були заяви такі, знаєш, за все хороше проти всього поганого. Конкретики не було, питання мобілізації не підіймалось. До речі, президент знову не запропонував якийсь план, рішення. Він чекає рішень від Трампа. Це найстрашніше. І, до речі, Якщо подивитись зараз New York Times, Guardian, The Washington, Wall Street Journal, вони всі пишуть, що Зеленський в очікуванні інавгурації, на які, після якій Трамп озвучить свою версію рішення війни. А коли ти очікуєш від когось, ти не впливаєш на цю ситуацію. Це погано, йому треба як мінімум заявляти. Ну, до речі, це окрема історія. Але після а, цього Рамштайну Зеленський поїхав до Італії. Ні, не на свою віллу відпочивати, хоча, не знаю, може провідав, але поїхав до прем'єрки Мелоні. А тут найцікавіше. У нас багато хто не зрозумів, а чого він поперся туди до Мелоні? А тут, в Мелоні, вибач, а тут дуже цікава ситуація. Просто багато хто не пам'ятає, де нещодавно була Мелоні і з ким вона активно спілкувалася, з ким в неї є добрі комунікації. А це Дональд Трамп. Мелоні, Мелоні, Мелоні приїжджала до Трампа, вона була дуже добре і тепло прийнята. Вони мають старі добрі стосунки, вони їх підтримують. Це такі доволі правопопулістські погляди, які співпадають. І Зеленський хоче, щоб Мелоні забезпечила йому зустріч з Трампом. Наскільки мені відомо, <clears throat> невдача спіткала нашого смарагдового спортсмена. Мене це не тішить, тому що нам цікаво, щоб інтереси України були відстояні, навіть Зеленським, але відстояні. В мене запитання, що далі, що робити в цьому випадку? Бо Зеленський дуже хоче, щоб його запросили на в інавгурацію, а це запрошення не відбулося. Він хоче особисту зустріч негайно з Трампом, до того, як Трамп озвучить свою позицію. До речі, це було б непогано, але ми бачимо, що навіть скасували візит генерала Келлога напередодні цього, і це для нас не найкраща ситуація. Чому? Тому що американці, скоріше за все, зрозуміли, вони не можуть знайти швидкого рішення цієї проблеми. То чого чекати і хто буде наступний? Поїздка до Орбана?
<laughs> Ну, іронія хороша, але, до речі, з приводу Келлога, тут, мабуть, я з тобою діаметрально не погоджусь в оцінці, бо те, що він не приїхав, і те, що вони не знайшли швидкого рішення, це якраз чудово.
Поїхали.
Вони визнали, що швидкого рішення нема, бо якщо б він їхав, то залишався би ризик того, що вони залишаються в позиції неадекватності і готовності набивати гулі, не дивлячись на те, що їх попереджають про них. А так,
Вибач, переб'ю, я погоджуюсь з тобою, я погоджуюсь, але погано тільки те, що вони тільки зараз це зрозуміли. І тільки зараз роз-, починають розуміти, що нема легкого простого рішення. І те, що Путін більш неадекватний, ніж вони раніше роздумали про це. Ну, фактично, їх припущення були хибними.
ну, Слава Богу, що вони це зрозуміли зараз, а не кров'ю українців, коли вже почали би намагання зайти в процес переговорний. Тобто я просто не мав жодних ілюзій стосовно того, що вони можуть це зрозуміти заздалегідь. Я навпаки навіть вважав, що вони будуть пробувати і ad-hoc спочатку в'язуватись в бійку, а потім розуміти. А вийшло, що навіть частину аналізу, судячи з усього, таки лягло на стіл, було сприйнято і стало зрозуміло їм, що потрібно перекредитовуватись в часі, тому що значна частина з тих простих рішень, які вони собі уявляли, вони вже були випробувані з чотирнадцятого року. Спочатку за часів Порошенка, потім за часів Зеленського. Кожен з них проходив свою еволюцію в російсько-українській війні з своїми сильними, слабкими сторонами, але з точки зору української держави майже вся таблиця Менделєєва, яка лежить на столі у команді Трампа простих рішень, вона вже вся була спробувана і по всій ній вже набито декілька гуль. По частині з них, зокрема, під, не сказати тиском, але нав'язливими пропозиціями з боку наших західних партнерів, що ну треба ж спробувати, ну треба ж дати шанси, треба ж дати можливість. І кожного разу потім Україна каже, ну бачите, ми ж попереджали. Ну, тим не менше, повертаємось до візиту до Мелоні і взагалі цього контексту україно-американського. Очевидно, що Зеленському хотілося б отримати запрошення на інаугурацію, це було б важливо для України, якщо б він там був присутній. Чисто символічно, це дуже важливий момент. Ясно, що хотілося б отримати одну з перших зустрічей. В інтерв'ю Фрідману, по-моєму, Зеленський говорив про те, що в них є попередні домовленості, що один з перших візитів буде Зеленського до Штатів, чи то в інтерв'ю в Марафону, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але в одному з інтерв'ю останніх, їх не так багато, Зеленський натякав на це опосередковано і навіть прямо. Третій момент. Для, заради цього, да хоч з Орбаном, направду, чесно кажучи, з ким завгодно можна було б, хоч тушки, хоч чушки, тому що Україні це реально необхідно. І тут якраз не той момент, коли це питання гордості. Звісно, Орбан тут не наш союзник, але в нас є інші друзі. Є Мелоні, абсолютно вірно, яка в хороших відносинах з Трампом, не з точки зору, як Орбан аля можна зустрітися, а з точки зору і реальної спорідненості політичних поглядів і е, поваги. Бо до Орбана у Трампа поваги нуль по фазі. Він, до речі, також не запрошений на інаугурацію. Ердоган – це той, до кого є і повага, і контакти у Трампа. Хороші, достатньо теплі навіть відносини також з Стубом, з Фінляндії, президентом. Є ще інші лідери, зокрема, доходячи там до Боріса Джонсона, які відставні, які також мають хороші відносини, дружні відносини з Трампом. У України є ціла коаліція, низка наших друзів і лобістів, як, до речі, і у Путіна є Орбан і інші, які виступають посередниками, скажімо, і лобістами українського інтересу в комунікаціях з командою Трампа. І цілком вірогідно, що тут розрахунок іде ще й на певний психологічний ефект. Якщо оці всі твої друзі, і вони підтримують Україну, то якось воно не гоже, що ти знаходишся за бортом цього. Або тоді ти неправильно оцінюєш а, позицію своїх друзів, беремо в даному випадку слово це не в лапки, але метафорою, а, або тоді щось в тобі не так, або тоді в них щось не так. І цілком вірогідно, що тут ще й формування певного такого контексту безальтернативності підтримки України, на який роблять ставку. І з Мелоні це один з таких інструментів. Я думаю, до речі, що порядок денний зустрічі з Мелоні а, мав як мінімум три а, питання. Одне – це інаугурація, повністю погоджуюсь з цим, думаю, що не без того було. А друге – це система протиповітряної оборони, а, сам ті, і не тільки тому, що це французько-італійська розробка виробництва, і Україні тут необхідна підтримка в системах П П О і можливі певні проекти в розвиток, скажімо. Вони зараз обговорювалися якраз в закритих режимах експертно. І третій момент – це розширення суб'єктності і рішучості Європи в підтримці України в рамках Рамштайну. Франція висунула свої ідеї з приводу можливих там гарантій безпеки для України, зокрема задіянням контингенту. Це ж буде обговорюватись з прем'єром Британії, і цілком вірогідно, що це могло обговорюватись і з Мелоні, як те, щоб Італія була частиною конструктивного процесу або не заважала там, де електорально це було би вигідно Мелоні, але щоб промовчали, а в якихось питаннях, можливо, солідаризувалися. Це вже такий адвокасі-тур за ідею більш рішучої Європи в підтримці України. Подивимось, як далі буде розвиватися, але в частині інаугурації тут точно я не той, хто буде кидати камінь в бік команди Зеленського, оскільки, навпаки, зараз необхідно дійсно задіяти всі можливі впливи для того, щоб Україна отримала одну з перших зустрічей з Трампом і прийняла участь в інаугурації, якщо це вдасться. Це було б сильною перемогою для української дипломатії, причому всупереч багатьом питанням.
Дивись, тут головне, щоб досягався результат, а не просто, щоб це використовувалося для піару. Тому що у нас дуже часто вважають, що інформаційний е, привод – це і є результат.
Звісно.
Ні, інформаційний привод – це інструмент для отримання результату. І це помилкове е, рішення. До речі, е, хочу звернутися зараз до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, ви отримуєте корисну, важливу інформацію. Не забувайте, будь ласка, підписуватися і ставити вподобайки. Якщо ви це вже зробили, я щиро вам дякую, тому що ви тоді співпрацюєте з алгоритмом Ютубу і допомагаєте каналу. Якщо ні, то зараз, будь ласка, Візьміть дві секунди паузи і поставте вподобайку і підпишіться. Таким чином ви допоможете каналу і будете отримати першими всю інформацію корисну, важливу і цікаву. А також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Як завжди, я дякую всім, хто сьогодні, після того, що виконали своє бойове завдання, а замість того, щоб відпочивати, дивиться цей ефір для того, щоб отримати важливу інформацію і розуміти, що відбувається. Я дякую вам, оборонці України, які зі зброєю в руках захищають країну. Бо якщо б не ви, не було б ні цього ефіру, ні цього каналу, ні України. Бо тільки Збройні Сили України, тільки оборонці України є тими, хто забезпечують можливість Україні існувати і забезпечують майбутнє для України. Дякую вам. Також прошу всіх не забувати поширювати відео. Це важливо. <clears throat> Не тільки тому, що інформація – це є зброя. Ви подивилися, ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброїти інших, а ще й тому, що люди повинні розбиратися в тому, що відбувається. Поширте відео, дякую, що ви це робите. Перешліть знайомим, друзям, колегам, рідним. Хай розуміють, що відбувається, тому що багато хто з них і далі вважають, що ми готуємось до травневих шашликів, а вони вже з присмаком такої крові, що <clears throat> їсти неможливо. А також прошу вас, якщо є бажання і можливість, заходити на канал, там є от така кнопка на головній сторінці «Стати спонсором». Ту, цю функцію надає YouTube. Ставайте спонсором, підтримуйте канал. Так ви зможете стати а, тими, хто допомагає каналу залишатися незалежним, проявити свою лояльність і <clears throat> подратувати Офіс президента. Бо не люблять вони, коли українці підтримують незалежні канали. Ну так. Але ще одне прохання. В описі каналу є посилання, в описі відео, вибачте, є посилання на канал Олега Саакяна. Не забувайте підписуватись на нього, бо поки інші пишуть, він відповідає. І це не перебільшення. Його ефіри корисні, важливі, цікаві. Дякую, що ви чуєте, дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви підтримуєте канал і підписками, і вподобайками, і коментарями, і активністю. Дякую.